Ім'я прізвиськового типу Сухина утворено від прикметника «сухий», означає худий, з додаванням суфікса «ина». Це ім'я може мати семантику худорлявий або худяк. Редько один нуль два вісім. Аналогічні утворення відмічаються в документах шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Наприклад, у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році згадується Сухина Лскин, мешканець міста Черкаси у Черкс вісім вісім. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році згадується козак Черкаського полку Сухина Догтяр, Р В вісім три. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році відзначається Гнат Сухина, ніжинський полковник, ТУП три вісім два. Також в тисяча шістсот сорок дев'ятому році згадується козак Корсунського полку Сидор Сухиненко, Р З один чотири чотири та представник Уманського полку Яцко Сухиненко, Р З два два нуль. Існують прізвища Сючина, Сючиня та Сючиняк на теренах Польщі Рімю два п'ять нуль п'ять. Схожі на Сухина імена Куцина.